Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Підготовчі неділі до Великого посту. Чому церква поставила так, що в ці неділі читається особливе Євангеліє? Це чотири неділі і три тижні. Адже ми, кожний православний християнин, ми стараємося будувати себе духовно. А що таке є духовне будівництво? А що таке є для нас наслідувати Христа? Як потрібно це робити? Як це правильно робити? І тому церква, церква, готуючи нас до того великого свята, світлого Христового Воскресіння Пасхи, Ісус Христос воскрес. І Він хоче, щоб ми з Ним воскресали. Ми з Ним воскресали. Щоб ми були достойними Його наслідниками, послідовниками, що ми були достойними Його учнями. А як бути Його достойним учнем? Сьогоднішня притча Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, десятий, чотирнадцятий вірш. Два чоловіки ввійшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Один фарисей, а другий митник. Вони двоє були іудеями. Фарисеї. Хто такі фарисеї? Якщо на нашу мову, то одні кажуть, переклад є, що це найбільші молитовники були, тобто вони були надзвичайні в молитві, а інші це були виділені люди. Переклад, виділені люди. Фарисеї в свою, ще до Ісуса Христа, до того часу, коли проповідував Ісус Христос, були тими, хто дуже докладно, дуже скрупульозно дотримувалися закону Мойсеєвого, дотримувалися всього того, що написано в Священному Писанні. Але і не тільки те, а дуже багато всіх передань. Отак можна стояти, отак не можна стояти, отак можна сидіти, отак не можна сидіти. Оце можна молитися, це не можна, це можна їсти, це не можна. Тут ми вдягаємось, тут не вдягаємось. Таку одежу ми беремо, а таку не беремо. Все вони старалися докладно дотримуватися. Уже в часи Ісуса Христа. Але Вони боролися за чистоту віри. Їх єврейський народ поважав. Навіть був такий час, що вони вибороли самостійність для єврейського народу. Але був і такий час, коли вони боролися із владою, і влада їх розпинала, гонила і розпинала. Вони мали величезний авторитет. На них рівнялися, з них брали приклад. Але прийшов час, і фарисеїв, фарисеїв взяли в Синедріон. Синедріон так, як у нас Верховна Рада. Ну, ви знаєте, наших депутатів і так далі. От стали такі самі і фарисеї. Це було вигідно, це було добре. Вони вже не боялися, що їх будуть гонити. Взагалі, по суспільному стану вони були такі, скажімо, середняки. Тобто вони були заможніми, вони мали можливість більше молитися, бо їм не треба було дуже багато працювати. Хоча через, серед них багато і працювали. Вони, вони могли приймати участь в любій службі. Тобто, більше за часів Ісуса Христа вони могли звернути увагу на якби духовний розвиток свій. Але чому Господь сказав їм, ви гроби покрашені? Чому сказав учням Ісус Христос, що бійтеся закваски фарисеєвої? В нашій мові сьогодні ми кажемо фарисей, о, це фарисей. Хто такий фарисей? Це лицемір. Це людина, яка говорить одне, робить інше, або думає інше. Сьогодні ми говоримо так і про тих, про яких ми тільки що говорили. Верховна Рада, фарисеї. Хто такі були митники? Митники – це були ті ж самі іудеї, але вони пішли на службу, на службу до римлян. Хто такі були римляни для іудеїв? Це ті, які прийшли і повністю полонили, взяли в полон, знущалися прямою мовою, знущалися над іудейським народом. І оці митники помагали знущатися над своїм народом. Чим? Вони мито збирали, вони віддавали римлянам. І тому іудеї їх ненавиділи.
Але ще й потрібно сказати, що фарисеї дотримувалися закону. Фарисеї дотримувалися всього того, що було написано в законі. Тобто, якщо подивитися на них не з середини, а ззовні, вони були віруючі люди. І от що пишеться в Євангелії. Фарисей, ставши, так молився в собі. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Я не такий, як інші люди. Здирники, неправедні, перелюбники. Або як оцей митник. Я думаю, що він показав рукою, оцей митник, що там позаду. Бо в іншому Євангелії переклад такий, що він стояв по самому переді, отут, біля іконостасу, стояв фарисей і казав, от, як ті митники. Я пощу два рази в тиждень, даю десятину з усього, що придбав. А митники, ставши здалека, а митник, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, а бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Він стояв при вході в храм, митник. При вході, в іншому Євангелії переклад такий, що митник стояв при вході, не смів зайти в храм, йому було соромно зайти в храм, і бив себе в груди: Боже, будь милостивим до мене грішного. І тут Ісус сказав: кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо кожен, хто підноситься, той буде принижений, а хто принижується, той буде підвищений. Чому ми кажемо на фарисеїв лицеміри? Коли почав розвиватися театр, лицемір. Лицемірство – це, це є така маска. Адже колись в театрах, коли виступали, зараз одягаються, там е, нас, на, наносять макіяж для того, щоб показати сум або показати радість. В той час брали маску і виступали за маскою. І це називалося лицемірство. Маска скорботи або маска радості.
Чому про них Господь говорить, що гроби пофарбовані? Бійтеся закваски їхньої. А тому, що вже за часів Ісуса Христа вони думали так, що, виконуючи все земне, вони можуть отримати частку у Царстві Божому. Ми слухали притчу про людину, яку раніше на літургії, людину, яку побили розбійники. Хто пройшов мимо? Священник. Хто пройшов мимо? Диякон. По теперішнім міркам фарисей – це є, є ще таке означення людини нарцис. Нарцис – це людина, яка любить тільки себе. І фарисеї бачили себе всьому тому, що вони виконують, бачили себе, що вони є великі. Боже, я тут так багато роблю, що ти мені змушений дати частку в Царстві Божому. Чому Господь більше любив грішників, митників, блудників? Він їх милував, Він їх прощав, тому що вони усвідомлювали свій гріх, вони усвідомлювали свою ницість, вони усвідомлювали те, що вони недостойні навіть близько стояти біля іконостасу. Вони недостойні стояти в храмі. Він стояв тільки десь при вході храму і бив себе в груди. І дуже часто ми так з вами, ми так з вами оцінюємо себе. Я ж така достойна, я такий достойний. От я весь піст не їв того і того. Апостол Павло дуже гарно в першому посланні до Коринфян сказав, що тіло для їжі і їжа для тіла. Але одне і друге загине. А що важливе? Царство Боже вас самих, щоб ми розвивали в собі милосердя, милості хочу, а не жертви, сказав Господь. Щоби наш піст був, це була суцільна милість, щоби ми бачили себе зі сторони і розуміли, наскільки від з нас є зло. Щоб ми себе не вивищували, щоб ми не казали, що ми такі достойні, тому що ми оце і це, і це робимо. Ми не знаємо, чи ми достойні. Один Бог знає. І Він має це оцінити. Чому ми постимо? Тому що наше тіло тоді починає бути дуже злим. І ми нервуємось, коли ми голодні, правда? А от як любити людей тоді, коли тобі погано?
Христос був розп'ятий на хресті. Він страждав. І він тут же на хресті. Це ж які болі були. Але він сказав розбійнику, який розкаявся, істинно кажу тобі, ти будеш сьогодні зі мною у раю. Милість, милосердя, любов. Щоби ми бачили навколо себе тих, які страждають. Бо зазвичай бачимо тільки я страждаю, а всі остальні мені зобов'язані. І в тому числі. Отак говорив фарисей. І це є дуже для нас великим прикладом. Чому? Бо підготовчі неділі Великого посту закликають нас дійсно православними, люблячими християнами. Слава!